Вітаю, фордоводи, а саме ескейповоди чи куговоди. Є таке питання. Довго собі задавав його, але відповіді немає. Ось Escape з повним парктроніком. Паркуюсь. З лівої сторони в мене стоїть автомобіль, ззаді майже стіна, справа, ну, будемо рахувати, що нема нічого. Включаю задню передачу і виходить, що жовтим показано місце, де в мене зліва. Тобто на картинці справа, а по факту в мене перешкода зліва. Як ми це можемо виправити? Як їдемо вперед, наче все вірно. Тільки вмикаємо задню передачу. Ось перешкода в мене зліва. Ну, тут не дуже вірно. Їдемо знов назад. Вон, зліва. Чому зліва? Тобто справа, а перешкода зліва. Ось, справа показує. Перешкода зліва. Тобто орієнтуватись на цю картинку в даному випадку немає сенсу. Може, хто знає, де що правильно зробити, то підкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Дякую за увагу, до побачення.